Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Авто - пригін з Європи four AUTO». У нас нове надходження M G електроавтомобіль, виробник країна Великобританія. Це не китайський виробник, це виробник Великобританія. Автомобіль у нас дві тисячі двадцятого року, сорок чотири кіловати у нас батарея, запас ходу на двісті тридцять кілометрів, з пробігом сто дев'ять тисяч, оригінальний та підтверджений. Автомобіль у нас не фарбований, на дуже топовій комплектації, таких автомобілів майже немає на такій комплектації. Автомобіль весь в рідному окрасі, також пізніше пройдемося професійним прибором. Все вам покажу. Також надам він-кода пізніше. У нас LED ходові вогні, LED оптика, легкосплавні сімнадцять оригінальні диски стоять M G. Також у нас безключовий доступ. У нас є панорамний дах, кучу різних асистентів, камера заднього виду, задні парктроніки. Автомобіль дійсно в збереженому та гарному стані. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот доларів, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також пройдемося трошки по комплектації, вам покажу. У нас безключовий доступ, мертві зони стоять в дзеркалах. Також у нас тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль у нас з мультикермо, всі склопідйомники. Також у нас електросидіння. У нас сто дев'ять тисяч рідного та підтвердженого пробігу. У нас є Apple CarPlay, навігація, камера заднього виду. Також камера заднього виду вам покажу. Все працює, кондиціонер у нас працює, два ключі у нас в даному автомобілі. Музичка також працює, кожна кнопочка працює. У нас панорамний дах присутній. Також у нас шкіряний салон, він дійсно в дуже гарному та збереженому стані автомобіль. Також перейдемося в задній ряд сидінь, покажу вам. Автомобіль чистий, двадцятий рік. Задній ряд сидінь. У нас панорама ціла, все повністю ціле, весь потолочок цілий. Сидіння у нас не поцарапані, не перешивалися. Карти в гарному стані. Автомобіль такий має перламутровий чорний колір, він переливається на сонці. Також покажемо вам багажний відсік. Просто новий автомобіль. Також можете собі зафіксувати він-кода для перевірок по всіх базах. Також у нас насос для підкачки колес. Тут у нас зарядне стоїть, шнур для зарядки автомобіля. Також у нас задні парктроніки. Легкосплавні сімнадцять диски в стані хорошому. Також покажемо вам з другого боку автомобіль.
Також зараз пройдемося професійним прибором по підкрасах, все вам покажу. Сидіння в ідеальному просто стані. Автомобіль виїжджає своїх двісті тридцять кілометрів без проблем. Такий кросовичок. Кліренс в нього великий, такий як в джипа. Автомобіль у нас не повноприводний, але високий. Проїде по любим дорогах. Також візьмемо професійний прибор Profiline, пройдемося по підкрасах автомобіль. Автомобіль, нагадую, весь в рідному окрасі. У нас сколів навіть на кап-, е, на капоті немає. Такий прикольний колір переливається, перламутр він у нас. Бачите, весь автомобіль б'ється до ста. Зараз ми пройдемося весь автомобіль, все вам покажу. Автомобіль дійсно гарний. Також ціна даного автомобіля дванадцять з половиною тисяч доларів. Розмитний та сертифікований. Також у нас є доставка під ваш дім в будь-яку точку України. Також можлива доставка в Європу, для кого потрібно. Немає проблем, також доставляємо в Європу. Також пізніше надам всю сервісну історію, у нас є також. Автомобіль дійсно, дійсно дуже гарний. Як бачите, все б'ється до ста. Також зараз перейдемося, перейдемо в салон, трошки протестуємо його, прокатаємося. Подивимося всі функції, які в ньому є. Також у нас адаптивний круїз-контроль стоїть. Тут, тут у нас за-, зарядне, зарядна станція підключається. Також перейдемо зараз в салон. Також протестуємо трошки автомобіль. З камери заднього виду все працює. Автомобіль дуже комфортний, м'ягенький. Також панорамний дах у нас закривається шторка. Також все працює. Проїдемося трошки даним автомобілем. Дуже добре їде. В принципі, які у нас електрички були, всі відзнімав. Тоже дуже бистрий-бистрий автомобіль. Музичка у нас працює теж все. Також у нас адаптивний круїз-контроль на автомобілі, тримання в полосі. У нас дійсно хватає на двісті тридцять кілометрів при швидкості дев'яносто сто. Без проблем. Якщо їхати сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сорок, ну десь двісті. Хватить також, без проблем. Дамо трошки газу. Автомобіль дійсно добре їде, як бачите.
M G електроавтомобіль дві тисячі двадцятого року. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот доларів, розмитнений та сертифікований. Також можлива доставка під ваш дім. Без проблем заженемо в будь-яку точку України та Європи. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, телеграм-канал, Viber, Instagram, TikTok. В Телеграмі та Viber саме швидше надходять нові автомобілі наші, які ми привозимо. Також закидаємо автомобілі, які викупили в Європі. В майбутньому буде дуже багато автомобілів. Багато ми викупили автомобілів. Все проплачується, робляться доставки в Україну. Зараз з доставками трохи важко, до місяця часу їде автомобіль. Але якось, якось та є. Тож, всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Всім до зустрічі!